Багато місцевих рекламних промоутерів зовсім не знають правила розміщення зовнішньої реклами. Вони орієнтуються на місця найбільшого скупчення людей, а саме центр. Одною з таких рекламних залів є новий пасаж. Різнокольорові листівки заполонили місто, і це не флешмоб. Зазвичай їх клеять туди, де найбільше людей. Не тільки закарпатці, а й туристи звертають на неї увагу і поза камеру кажуть, вона псує не лише стіни, але й архітектуру міста.
Ну, культури нема, не гарно. Ну, є ж місця спеціально для. Має якась доска оголошень бути, одно місто спеціальне, де то все вішається, не постійно. То таке як вандалізм.
З цим треба боротися.
А яким чином?
А ну, мабуть, що я пригадую, може, такий опит, да, закордонний, вони просто її здерли і все. І місто стало гарним. От, і я думаю, що якщо в Мукачево так само це зробити, то це буде набагато краще. Ну, кому потрібна ця робота, яка це взагалі не зрозуміло, що і навіщо вона тут.
Ну, це, мабуть, тільки як якісь закони там, ну, місцевої влади. Тільки так, інакше ніяк. Люди самі не зможуть. <laughs>
Ті, хто розклеюють у центрі міста такого роду рекламу, знають, що це потрібно робити у спеціально відведених для цього місцях, але часто нехтують цим правилом. Точніше, порушують його, тому що хочуть, аби кожен побачив саме його продукт чи послугу.